Привіт! Тебе цікавить тема Rozetka? В цьому відео ти дізнаєшся про основні моменти виходу на Rozetka, чотири кроки, а також три основні методи просування, точніше наповнення інтернет-магазину на Rozetka. Приємного перегляду!
Що потрібно зробити, щоб продавати? Крок перший – це подача заявки на сайті. Крок два – створення X M L прайсу з товарами. Легше його зробити, якщо у вас вже є інтернет-магазин, особливо на Prom або Хорошопі. Тоді можна спеціальним способом його згенерувати, бо на цих сайтах вже є плагіни підготовки прайсу для розетки. Крок три. Подача документів та підписання договору. Е, які документи подавати? Е, список вам надішле менеджер на електронну пошту, яку ви вказали при подачі заявки. Менеджер вам передзвонить, можна буде задати всі запитання. Зазвичай це кольорові е, скани документів ідентифікаційного коду, паспорта, е, витяг з реєстру Є Д Р П О. Можливо, ще будуть інші документи залежно від ніші. Я маю на увазі документи на товари, що потрібно буде представити. Про це також пізніше поговоримо. Далі, четвертий крок – поповнення балансу. Після того, як відкриють магазин, потрібно поповнити рахунок в кабінеті продавця, і він автоматично активується, і товари стануть доступними для покупки. Далі, порівняння різних сервісів для розміщення X M L. Ось цей файлик, ось ця табличка потрібна для тих, хто саме думає, де йому розмістити товари. Особливості розетки такі, що товари на цьому маркетплейсі розміщуються не на самому сайті, а на сторонньому ресурсі. Три найпопулярніші варіанти. Перший – це Pricecreator, це сервіс, який рекомендує сама Rozetka. Він безкоштовний. Другий – Хорошоп, також дуже зручний, ми також його рекомендуємо. Там доволі зручна, інтуїтивно зрозуміла іде настройка. Ви один раз його налаштували, і в самих картках товару достатньо поставити одну галочку, і товар уже в кабінеті. Єдине, і потім з кабінету відправити його на модерацію. І Prom. Є можливість прямого фіда з прому на розетку, але там є багато технічних моментів, є і незручності. Перші два, звісно, були б у пріоритеті, особливо коли вам потрібен окремий каталог, окремо відредаговані товари для розетки, де буде окрема назва, окрема ціна, окрема кількість, можливо, навіть деякі інші пункти, які ви, наприклад, не хочете тягнути з прому, тобто ви, вам не доведеться редагувати товари на промі спеціально під розетку.
то тоді краще вибрати якийсь проміжковий варіант, такий як Pricecreator, Хорошоп або навіть C R M.
Радий, що ти додивився це відео до самого завершення. Сподіваюсь, воно тобі стало цікавим. До речі, залишай питання свої в коментарях, ми на усі відповідаємо. Якщо тобі цікава тема просування свого інтернет-магазину на Rozetka або запуску його з нуля, залишай заявочку у нас на сайті, в коментарях є посилання, і ми обов'язково зв'яжемось з тобою для того, щоб підказати, а як в твоєму випадку працювати з цим майданчиком. Тому до зустрічі у наступних відео.